По роботу на ярмарок щороку Черкаський міський центр зайнятості проводить захід з працевлаштування інвалідів. Цьогоріч вакантні місця запропонували майже два десятки підприємств та соціальних партнерів. Шукати роботу прийшло до сорока осіб з обмеженими можливостями, а загалом на обліку у міському центрі зайнятості сьогодні перебуває майже чотириста інвалідів.
Черкасець Тарас Кремний має дві вищі освіти – історичну та юридичну, проте за фахом не працював жодного дня. Чоловік від народження незрячий, на ярмарок прийшов з надією знайти роботу.
А тому, що нема досвіду. А чому нема досвіду? Тому що ніхто не пропонує працевлаштуватися. Вот. Але ж питання виникає таке, а де набути той досвід, якщо ніх-, ніхто не бере на роботу? Значить, у мене дві вищі освіти – історична і юридична. Але я погоджуся, наприклад, на роботу диспетчером, на роботу менеджером, на роботу редактором.
Для людей з особливими потребами підприємства запропонували двадцять вакансій. Потрібні лікар, медсестра, менеджер з реклами та фахівці робітничих спеціальностей. Загалом на сьогодні у міському центрі зайнятості пропонують чотириста робочих місць.
Станом на сьогодні до нас звернулося більше сімсот осіб з обмеженими фізичними можливостями. Працевлаштували ми більше ста осіб. На навчання направили сорок три особи з обмеженими фізичними можливостями. дев'ять осіб отримали допомогу по безробіттю одноразово для відкриття під власної справи. Також ми направляли людей на громадські роботи та на інші роботи тимчасового характеру.
Практикують на ярмарку і професійні консультації. Лікарі Центру медико-соціальної реабілітації відповідали на питання як безробітних, так і роботодавців.
Е, Діло в тому, що підприємства і відповідно до нового законодавства вони мають певні льготи, якщо працевлаштовують інвалідів, і вони зобов'язані е, працевлаштовувати. Ну, а спрогнозувати, наскільки працевлаштуються або не працевлаштуються, це не є ризик.
Українським законодавством передбачено, що на підприємстві має працювати не менше чотирьох відсотків інвалідів. Тому у міському центрі зайнятості вважають, що ярмарки вакансій потрібні у першу чергу роботодавцям. Тут вони можуть зустрітися зі своїми майбутніми працівниками та обговорити з ними умови працевлаштування. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.